Ні, так ми сіяли сидерати. Там великого, знаєте, немає такого, щоб. Я взагалі за цю компоновку, ви, здається, пару років назад, я бачив відео, десь ви знімали, в якомусь господарстві СЗшку хтось приліпив. Да, це вона? Ну, це оттуда ідея, да?
Вона. Да, но там були сидерати.
Да, там були сидерати.
Ну ви ж знаєте, що людина устроєна як?
Ну, попробувати все. Якщо у нас є сидерати, треба висіяти все. І вона і горох посіє аж бігом.
Після борщу хочеться шоколаду.
Там багато що хочеться після борщу.
Отож. <laughs> Того ми задали собі питання, а чи може вона посіяти товарні посіви?
Да ніфіг делать.
І перший раз це було в Кривому озері у Крохмаля, і це був експромт. Навіть, знаєте, так, прикол, я б сказав би. Коли посіяли буквально 2 гектара, комбайн зайшов збирати, і колісниця дала плюс.
Ага.
Всі зійшлись на тому, що це, ну, якась похибка, ну, може, що, ну, один раз не рахується. Потім в тому же Кривому озері в прошлому вже році посіяли у Лазарєва. Там ми програла колісниця, вона програла аж 40 кілограм з гектара Джон Діру, монодиск. От в цьому році ми поставили, це ви п'яте чи шосте господарство, де ми заїхали, щоб посіяти і подивитися, як вона виграє чи програє. А те, що ми заїхали сьогодні на копане, так це взагалі...
На оране, давайте копане. Ви оце починаєте так, що.
Хорошо.
<laughs> Ор.
Те, що ми на оранку заїхали, це взагалі нонсенс. Вона ніколи оранка не бачила. Машина сама ж по собі, по філософії, робилась як вологозберігаюча машина. І основна робота – це доганяти комбайн, зрізати стерню і робити сендвіч мульчу для того, щоб земля не розтріскалась.
Ну все як у нас на полі зараз.
А у вас тут ой-ой-ой.
Ну все вже зараз бачимо.
Тому зараз подивимося.
Волога збережена.
Да, і 17 жовтня.